Ну що ж, продовжується наш коп. Зміна місця локації. Локація помінялася у нас на поля. Треба трошки по полях походити. Е, це вже другий день. Ну так, там в лісі пару годин. Сьогодні вирішили на поле чуть заскочити. Трошки по черняхах походити, побачити, як воно що буде, згадати хоча б. І є перший сигнал. Викопав, пропікав, бо пеніциліну капець скільки. Вже, мабуть, штуки зо три, за чотири викопав. Щойно був сигнальчик, теж такий, ну, трошки непонятний і глибокий. Скажу так, як є. Є знахідка кругла. Дивимося. І так, як ото кажуть, і ось оцеї ямки в мене випадає сигнальчик. Ну, коротше, кругляшок, не знаю що. Щас подивимося, це пропікав піном, побачив. Будемо дивитися. Ага, фокус. Ось так. Дивимося, що це за кругляшок. Що за, що це за кругляшок? Холера його знає. Лисий бубень. Бляха-муха. Лиса фігня якась. Але все одно приємна лиса фігня. Щось, мабуть, Польща. Це, чи це, случайно, не грош Понятовського, блін? Чи холера його зна що. Ну, коротше, почин є. Будемо шукати. Якщо таке є, то є щось краще. Біс я знаю, що за монета. Ані ніфігісіньки не видно. Ні так, ні сяк, ні під ні жодним кутом. Розгледіти не можна. Щось вроді проглядається. Так, коротше, фіг на нього. Находка є і слава Богу. Давайте продовжуємо пошуки. Сьогодні у нас ось такий обсяг робіт. Це я ще навіть до поселення Черняхівського не дійшов. Воно десь туди далі, де оті верби. Оце такого. Туди. Будемо шукати. Дружина десь ззаді ходить там. Десь не видно, вже по ту сторону долинки. Добре, шукаємо. Так, вийшов я вже на хатку. Кераміки, як бачите, хватає. Візуальна знахідка. Думав, що просто камінчик, ногою його буць. А це не просто камінчик. Камінь тьорочник, скажімо так, російською, українською не знаю. Терочник, блін. Для розтирання зерна та інших харчових, харчового насіння, скажімо так. Класна знахідка. Ще з білого камня. Ще такий не попадався. Попадалися просто гранітні. А це капець, прикол. Клас. Така штука забирається, бо як не як історія. А історію треба берегти. Скажімо так, кроме нас, копачів, фіг хто збереже цю історію. <laughs> Ну, де багато ходять і там з другою метою, ну то таке. Пойдет. Забираємо і шукаємо далі. Ну що, глядачі, є сигнал. Буль-буль, квак-квак.
Обломочок від фібули, блін. Але його не показувати, блін. Ну, бо вроді би як таке повсякденне. Але бачите, вона білого кольору. Обломочок від срібної фібули. Оце вже хорошо. Але не зовсім. Вроді би як посередині, бачите, іде бронза. Скоріше за все, воно було, фібула була плікірована, чи як це воно правильно називається, сріблом. Якщо додешевити трошки. А може і повністю срібло, може це, блін, воно окислилося. Ну, коротше, знахідка пойдет. Як не як сюрюбро. Будемо шукати. Ай, фокус йде. Ось так. Давайте до сигналів. Вже, в принципі, вийшли майже вже де були хатки. Будемо шукати. Так, глядачі. В общем, ходимо вже якраз тут, де саме більше було хат. Іде сонечко до мене. Коротше, був сигнал такий, ну, в принципі, можна сказати, що кракозябра, блін. Де я його вже загубив? Мені щось кажеться, що це динарик може бути, випікав піном он до. Ось. Дивіться, кругленьке.
Ага.
Походу, динарик. Да. <laughs> Ну, фокус. І хто це у нас тут такий? Марк Аврелій? Вроді щось похоже на нього. На його морду лица. Легенда. Йошкін кот, блін. Як я їх давно знаходив, блін. <laughs> Ось так. Блін, є ще, є ще, тільки ходити треба. Все. Сезон відкрито, шукаємо далі. Зашибісь. Коротше, звізда в шокі. <laughs> І так, недалеко. Чи де? Ні, далеко. Вон там. Там проволока медна. Вітер, вибачаюся. А тут попалась така хе... фігня. Якось розпихувати лучше. Бронзова якась заготулька. Ну, я думаю, може це була якась прикраса, може з глини. А це як кріпеж для ниточки, може бути. Холера його знає. Коротше, може бути, що хоч. Як не як, ще знахідки є, треба шукати просто. Я вже думав, тут вже галінь галіком на цьому полі. Колись, блін, сімнадцять чи вісімнадцять камрадів бігало. Добре, продовжуємо пошуки. Ну ось, камради. І нарешті фібулка. Спинка фібулки точніше.
Така вона трошки погнута, але все одно ще є. То був обломочок, а це ціленько. Майже. <laughs> Все одно пойдет. Отакі знахідочки є. Це вже добре. Продовжуємо пошуки. Вітер такий, що капець. Так що якщо там шумить, то вибачайте. Тут нічого не зробиш. Коротше, народ, це капець, блін. Вон була фібула. Я так ішов, ну, по цій стороні йшов. Забивало цвіт чорне, ну таке, чуть-чуть більше цвіту. Ногою просто розгорнув. Ну, привичка моя така. Якщо цвіт чорне б'є, я ногою шар знімаю ґрунту і потім вже перепровіряю. А тут хоп, пропало. Починаю відцінювати, що за фігня, починаю бити чисто чорним. На цьому чортові, блін. Ну таке, чорним, але плюс сім, скажімо так. І дивіться, що ми маємо. Ми маємо голку майже цілу. Зашибісь. Класно, блін. Геть не подумав би. Але колір, сигнал такий, верніше, що зразу кажуть, світ чорний, такий бульк-бульк, а потім шурнув, все, ось довго воно зверху, чуть-чуть землиці, блін. Колір взагалі пропав. Почало булькати сім, плюс сім. Ну, у нього мінуса немає, це ще є. Але все одно знахідка дуже приємна. І зверху прям пів метра від спинки від фібули. Зашибісь.